Ну що пиздіть? Ну ти, блядь, кажи свої мислі, чи я не знаю. Ну. Чого ти боїшся? Ну не прикалуйся. Давай, давай, відкрий свій характер, блядь. Я до тебе кажу, блядь. Перестань сумніватися в собі. Перестань. Тебе вийде. Просто почни щось робити. Просто почни щось робити і все. Да, на початку не виходить, да. Ну, ти бачиш по мені, я зараз 5 слів, 10 слів до кучі я зв'язати не можу, тому що я представник простого робочого класу, робочого народу, я працюю на будові, на стройці. Моя дикція не наскільки розвинена, як у багатьох мотиваційних блогерів, які отак от із двох-трьох речень вже все.